Радо вітаємо виконавчого директора Українського інституту майбутнього. З нами на прямому зв'язку Вадим Денисенко, якому ми кажемо ранок добрий. Вітаємо вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Отже, остання ніч не минула, знаєте, не в трендах останніх тижнів російської окупаційної армії. Знову нас обстрілювали. Якщо говорити загалом про якусь там статистику навіть Києва, тільки за цей місяць росіяни вже в десяте атакували Київ із повітря. Чи розуміємо ми, пане Вадиме, знову і знову їхню логіку, тактику, що має відбуватися, враховуючи, що більш-менш ми з вами цими днями говорили, що небо, зокрема, і над столицею закрито, ясно, що в інших регіонах ситуація інша. Ну і що шукали у Львові?
Ну, в принципі, поки що маємо тільки інформацію про те, що у Львові є влучання в об'єкт інфраструктури. Більше деталей поки що немає, будемо чекати офіційної інформації. Точно так же, як і, на жаль, було попадання в Кривому Розі, і там попадання в промисловий об'єкт, приватний промисловий об'єкт. Тобто в даному випадку там була достатньо велика пожежа. Поки що більш деталей офіційно не говориться, тому поки що чекаємо на офіційну інформацію.
Так, тоді те, що вже офіційно підтверджено, ще вчора нам стало відомо, нам про це повідомило, що є знову дещо таки стримано позитивні просування на Бахмутському напрямку. Якщо бути точним, то українські захисники заявили про прорив на околицях Бахмуту та створення плацдарму для подальшого контрнаступу. Третя штурмова провела наступальні дії на західних околицях Бахмуту, створивши той самий плацдарм, і ширина смуги прориву склала 2000 метрів, глибина 700 метрів. Що означає, от особливо нас завжди спиняють, кажуть, почекайте, не треба говорити про якісь загальні перемоги, йде просування, але повільне.
Ну, це правда, йде повільне просування, тобто в Бахмуті реально дуже складна ситуація залишається. В принципі, у нас просто є певна частина експертів, які, на жаль, починають вже займати шапкозакидуванням і розповідати про те, як тупі росіяни там <clears throat> по-тупому воюють. На жаль, в принципі, це не зовсім так, тому що ідуть дуже тяжкі, йдуть неймовірно складні бої. Єдине, що ми можемо зараз говорити, крім того, що справді вдалося відкинути противника на ці 700 метрів, це те, що фактично весь останній, 2-3 тижні так точно, може до місяця, Україна робить одну велику справу. Тобто ми, в принципі, пробуємо взяти всі висоти, які знаходяться навколо Бахмута. І після цього, звичайно, в принципі, росіяни будуть як на долоні, і після цього можна буде їх артилерію просто нищити. Але <laughs> ще раз хочеться повторити, що ідуть неймовірно тяжкі бої, дуже тяжкі бої.
Та ну і судячи з усього, не такі та тяжкі в іншому вимірі, але і дипломатично-політичні оці баталії з нашими партнерами, вони теж продовжуються. Сьогодні вже стало, пане Вадиме, відомо про те, що президент України Володимир Зеленський буде перебувати особисто на саміті Великої Сімки. Я нагадаю, що вона проходить в японській Хіросімі. Але що важливо, та з одного боку, там, можливо, будуть, зокрема, обговорювати і авіаційну коаліцію, передачу авіації, винищувачі F-16. Нам взагалі експерти кажуть, дуже прискіпливо слідкувати за цим самітом, там мають бути хороші для нас події. З іншого боку, те, що пишуть різні видання, і The New York Times нам каже про те, що будуть обговорювати можливі перемовини щодо миру в Україні чи щодо мирної угоди. Окремо писало Політико про те, що взагалі знову повертаються до теми такого собі корейського сценарію для нашої держави. І ясно, що завжди можна сказати, ну, західна преса має про щось писати, збирати думки, щось аналізувати. Але ми знову говоримо про те, що український наступ ще навіть не почався, ми не отримали здобутки на фронті, а нам знову-знову закидають мирні ініціативи. Тож, пане Вадиме, чого ми чекаємо з Хіросіми? Головне, щоб це, знаєте, Хіросімою для України не стало.
Ну, я можу точно, я впевнений фактично повністю в тому, що ні про які мирні переговори, ніяких рішень в Хіросімі не буде взагалі. В принципі, я думаю, що буде оголошено про додаткове фінансування України, в тому числі на воєнні потреби. Я думаю, що буде сказано нарешті щось більш внятне про літаки, про коаліцію літаків. І я впевнений в тому, що ніхто нас не буде змушувати почати переговорний процес. Тому в даному випадку дуже важливо, що туди їде Володимир Зеленський. Справді, чи ведуться такі переговори в кулуарах всіх столиць світу, які в цьому зацікавлені? Так, ведуться. Чи мають вони, я маю на увазі про майбутні переговори, про те, що треба сідати за стіл переговорів, чи мають вони під собою якесь реалістичне підґрунтя сьогодні? Ні, вони не мають. Тому дуже важливо, що Зеленський їде в Хіросіму, дуже важливо, що він буде особисто спілкуватися із керівниками найвпливовіших країн світу і особисто буде пояснювати позицію України. Тому я просто дуже хотів би, щоб ми зараз не сіяли зраду ще до того, як вона сталася. А сьогоднішнє рішення Британії напередодні, <clears throat> власне кажучи, Великої Сімки про те, що заборонити імпорт цілого ряду металів, перш за все це алюміній, мідь і алмазів в Лондоні, це, звичайно, дуже серйозна історія, тому що Британія і британська Біржа є однією із ключових, власне кажучи, для торгівлі саме цими металами. Тому оце справді ці от такі от, з однієї сторони, мало можливо і помітні, але реально дуже впливові санкції, які, дуже сподіваємося, що вони будуть поширюватися і на інші країни.
В мене є, ви знаєте, пане Вадиме, інша територія, де буду сіяти зраду, ну точніше, не зраду, а такі застереження, тому що дуже багато західної преси теж написало про те, що НАТО вперше з часів холодної війни розробляє секретний план на випадок війни з Росією. Одразу різні видання пишуть про те, як зараз змінюється взагалі лінія поведінки Альянсу. Ясно, що це ще затверджуватися, розглядатися буде ще й на липневому саміті Альянсу у Вільнюсі. Але тим не менше, в останні місяці прямо активізувалася оця тема протистояння прямого Росії із НАТО. Мені здається, що вже очевидно, яка сторона сильніша, яка слабкіша, але то таке. Чи розумієте ви ці настрої, що стоїть, власне, за позицією НАТО, чому вони прям всерйоз розглядають такі можливості і сценарії?
Ну, в принципі, останній рік показав, війна в Україні показала слабкість НАТО. Вона чітко показала, що вони не готові до повномасштабних воєн в Європі, перш за все. Немає достатньої кількості техніки, немає достатньої кількості снарядів, немає достатньої кількості там фактично по всій лінійці озброєння. Саме тому, очевидно, вони розуміють, що загроза Росії нікуди не зникає. Це не говориться про те, що війна почнеться завтра. Але НАТО – це структура, яка мислить категоріями десятиліть. І, в принципі, вони розуміють, що якщо Росія залишається, а, на жаль, навіть після нашої перемоги Росія залишиться достатньо великою і потужною країною, яка може через деякий час, якщо дати їй таку можливість, вона може знову відроджуватися. І НАТО прекрасно розуміє, що їм потрібно готуватися до теоретично можливої війни. Тому це тут немає ніякої зради, це абсолютно логічна річ, яка просто запізнилася років на 10. Тобто їм потрібно було це почати робити <clears throat> ще після 2008 року, коли росіяни напали на Грузію, а уже точно, ну це вже був не дзвіночок, а дзвін величезний, це 14 рік, анексія Криму. Але вони відклали це аж до 23-го року. Пройшло вже 14 місяців, 15 місяців після повномасштабного вторгнення, і тільки зараз вони починають розробляти цю історію. Тут вони безбожно за все запізнюються.
Пане Вадиме, тут історія в продовження вашої думки від міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, який каже, що Росія має намір і, головне, можливості атакувати критичну інфраструктуру країн Заходу. І от після новин про те, що в Росії майже закінчуються ракети, після новин про те, що їх військово-промисловий комплекс зараз в певному кризовому стані, бо не вистачає комплектуючих, мікрочіпів і інших, скажімо, потуг для виробництва нових ракет, ми чуємо застереження від Бена Воллеса про те, що, можливо, і європейська критична інфраструктура постраждає. Чи залишилось в Росії чим атакувати цю інфраструктуру?
Так, залишилося, і, в принципі, те, що ми починали нашу розмову, якраз яскраво демонструє, що у них є чим іще атакувати. Тому в даному випадку, на жаль, поки що говорити про те, що їхній ВПК вмер, ну це точно не відповідає дійсності. В принципі, вся статистика, яку ми бачимо навіть відкриту російську, показує, що фактично вкладаються величезні гроші і ріст виробництва ВПК, це реально це там, ну, ми можемо бачити в розрізі тих галузей, які вони світять, ну точно можемо говорити, що це плюс там 20-30% порівняно з попереднім роком. Тому в даному випадку, да, вони витрачають величезні гроші, да, це за кошт нормального життя населення. Але тим не менше, поки що вони працюють і поки що вони можуть обходити санкції. Тут треба думати більше про те, як закривати ці дірки, які дозволяють їм обходити санкції.
Не лише російський ВПК не вмер, не вмер і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Знаєте, останніми днями про це дуже інтенсивно балакали. Живий, живий, вийшов з свіженькою заявою. Каже, що весь український контрнаступ – це великий фейк, дезінформація, розгін ІПСО, розгін страху в російській армії. Насправді ніякого контрнаступу не буде, і треба сідати просто зараз за стіл переговорів Україні та Росії без будь-яких попередніх умов, каже Лукашенко. Як вам така історія?
Ну, він повинен продукувати тексти, тим більше в той момент, коли всі бачили, в якому він стані був кілька днів тому. Він повинен виходити з якимись подібними заявами, ні про що. І, по суті, крім всього іншого, він повинен пояснювати своєму народові, що він, навіть будучи при смерті, не збирається приймати участь своєю армією, білоруською армією в цій війні. Тому в даному випадку особливо тут немає що навіть коментувати.
Ну, але тим не менш, білоруський Гаюн нам пише про те, що на кордоні з Україною в Білорусі з'явилися фортифікаційні споруди, які ми називаємо зуби дракона, ці пірамідки бетонні, які начебто покликані зупинити танкову атаку. Від чого Лукашенко захищатися збирається? Від танкової атаки на Білорусь з боку України?
Він імітує. Тобто треба розуміти, що він, в принципі, він імітує захист, імітує проблематику. Тобто тим самим він говорить Путіну про те, що я не можу вступати в цю війну, тому що є страшна загроза, що українці завтра підуть в наступ зі сторони Білорусі. Тобто, ну, в принципі, він далі петляє. От все, що він робить, це спроба петляти, петляти ще раз петляти, щоб його армія не вступила до цієї війни. І при цьому він залишився при владі. Тобто, от це от у нього є дві задачі, які він вирішує останні місяці весь час.
Почули, пане Вадиме, вдячні за те, що розпочинаєте наш інформаційний ранок традиційно. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами цієї миті.